Наступний сюжет – розповідь про Луцького безхатченка. Спочатку від нього відмовилася рідна мати. Із трирічного віку він поневірявся дитячими будинками та інтернатами. Вже 4 роки Тарас Врублевський живе у Луцьку в халабуді, яку збудував сам. За це місцеві охрестили сироту Робінзоном. Втім, тепер над його помешканням нависла небезпека. Про це сюжет Павла Мельничука.
Халабуда 3 на 4 метри серед дерев під мостом на околиці Луцька. У цьому незвичному місці півтора року живе 24-річний Тарас. Сюди перебрався, коли не зміг винаймати житло через брак коштів. Тут прихистив і таких, як сам, бездомних п'ятьох котів і собаку. Довго будував?
Да. Довго, півроку десь тако.
А де брав ці будматеріали?
А то, що знайшов, то, що люди викинули, то і підбирав і збирав сюди.
У такій благенькій оселі хлопець перебув минулу зиму. Мусить жити в таких умовах, бо більше ніде. Свого часу розшукав матір, але та не захотіла спілкуватися. Єдина робота, яку поки що зміг знайти – двірником у ЖКП номер 11, де обслуговує 5 дільниць. Тут його знає мало не кожен.
Він у нас роботящий, на участках чисто, в нас ще так не було 42 роки, як зараз чисто. Чому дитині дідома нема уголка ніде? Не поїсти, не постиратися, не вмитися. А? І я ж, що в нас за життя така?
Видно, людина працьовита, вітається з старшими людьми. Ну, що ж я можу сказати? Видно, що добра людина, бо бідова, то й добра.
Зарплати бракує, аби винаймати житло, розповідає Тарас. А цими днями, коли господар був на роботі, працівники його ЖКП разом із муніципалами приїхали знести хатину. Завадили цьому люди, які мешкають поряд, тож комунальники поїхали.
Вони говорять, що правила безпеки так, що не можна, що закон якийсь порушив, і вже пугали мене судами, кажуть, і штрафами вже пугають мене. Ну, мене тим не налякають вони.
Хлопець бідкається, розвалити його помешкання знайшлося кому, а от допомогти з житлом – ні.
Я розумію, якщо би, наприклад, якби була в когось така ситуація, замість того, щоб валити, рішати проблему, валити. Перше, виріши проблему. І об'єднатися треба, як і ЖЕК би об'єднався, і міська рада, всі би об'єдналися і щось би рішали, а то ж не є рішення валити і все. І людину викинути на двір.
За коментарем ми звернулися в ЖКП номер 11, у якому працює сирота.
У 2014 році прийшов виконувати функції за професією двірника.
Місце реєстрації його було Станіславського 15А. Що сирота, такої інформації ніхто не давав. Сам він неодноразово не звертався, не підходив, не по питаннях житла, не по тому, що він сирота, ніяких вимог не ставив.
Ви зараз готові йому допомогти з житлом? І якщо готові, то яким чином, як?
Це не моє питання, я некомпетентний, даного службового житла нам ніхто вже не виділяє з дня радянського, ну, з 91-го року.
Клопотатися перед міською радою, щоб ваш.
Обов'язково.
Коли про Тарасове лихо дізнався міський голова Микола Романюк, запевнив, на вулиці хлопець не залишиться.
Міській комунальній власності немає своїх гуртожитків, немає свого житла такого. Зараз працюємо з гуртожитками, працюємо з керівниками тих чи інших навчальних закладів, інших, в кого є гуртожитки, для того, щоб можна було надати можливість проживання йому саме в цих гуртожитках. По-любому ми стараємося на найближчі дні, скажімо, це питання вирішити для того, щоб допомогти йому.
Дізнавшись про Тараса, небайдужі дали йому прихисток на зиму. Аби він не замерз, родина із Дачного виділила хлопцю кімнату з просторим ліжком. Нещодавно Тарас придбав ноутбук, який сам і відремонтував.
Невеликий душ, є автономне опалення. Ну, принаймні, він може себе привести в порядок, відчувати себе людиною. Він почав передягатися, раніше він ходив в одному тому самому, він зараз побритий, нормальний. Я його кожен день питаю: Тарас, душ приймав, побрився. Спочатку було трошки, що лінувався бритися, зараз вже так старається більше ходити.
Попри нелегку долю, Тарас зовсім не вживає алкоголь, не курить. До своєї халабуди навідується щодня, аби погодувати пса і котиків, яким шукає нових господарів.
Ага.